Або при депутатському корпусі. Смію вас запевнити, що ми не полінувалися потім відправити цю пропозицію з резолюцією по голосуванню до діючого мера. На жаль, досі ми не маємо про це відповіді. Тому ми сьогодні будемо говорити про створення повторно громадської ради при Львівській міській, чи при депутатському корпусі, чи при адміністрації. І ми будемо говорити про квоти, які громадськість буде або вибивати для себе в адміністрації нового мера, або вимагати як мінімум того, щоб кандидати, які будуть формувати цю адміністрацію, були зобов'язані проходити наперед громадську люстрацію. В будь-якому сенсі, чи майновому, чи політичному, чи просто моральному. Саме через це в порядку пункту, першим пунктом порядку денного зазначається підтримка чи не підтримка. Тому що, як сказав шановний пан Середа, по закінченні цих зборів та підтримці або не підтримці одного з кандидатів на пост мера міста, ми будемо пропонувати йому підписати резолюцію громадської ради двосторонню. З одного боку це підтриманий кандидат, з іншого боку це наш голова громадської ради при обладміністрації, який, ясна річ, не носитиме строго юридичний характер цей документ. Він носитиме, безперечно, моральний. Але підпис, поставлений там, в спільній редакції, буде до дечого зобов'язувати. Закінчивши з цим, я хочу перейти до тексту резолюції, проекту, з тим, щоб ви могли зрозуміти, про що ми, власне кажучи, говорили в час після закінчення першого туру виборів в місті Львові на посаду міського голови. Отже, проект резолюції звучить наступним чином. Резолюція громадської ради при Львівській обласній адміністрації. Згідно рішення загальних зборів громадської ради при Львівській обласній державній адміністрації від третього листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Громадська рада при ЛОДА висловлює свою підтримку кандидатурі пана Прорез на посаду голови міста Львова в другому турі виборів, що відбудуться п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Пан Прорез підтверджує взяття на себе наступних зобов'язань перед львів'янами у разі обрання міським головою міста Львова. Перше. Організувати в найкоротші строки роботу повноцінної громадської ради при Львівській міській раді, а також наділити її реальними повноваженнями та можливостями впливати на рішення сесії Львівської міської ради, виконкому та на кадрові рішення Львівської міської ради згідно постанови Кабінету міністрів України від третього листопада дві тисячі десятого року номер дев'ятсот дев'яносто шість про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики. Друге. Визнати недоліки в роботі партійних структур. І тут ми маємо дуже чітко на увазі саме партію «Свобода» і громадську організацію, чи об'єднання, чи партію «Самопоміч». Я вже плутаюся насправді, з ким ми маємо справу, тому що це два в одному.
представником якої є кандидат на голову Львівської міської ради. Третє. Провести загальний та спеціальний аудит справ Львівської міської ради, далі Л М Р, для письмового тексту, та участі громадських організацій. Четверте. Розблокувати процес набуття Львівською територіальною громадою правосуб'єктності та реальних юридичних прав та можливостей згідно Конституції України та прийняття актуального статуту територіальної громади міста Львова. П'яте. Забезпечити реорганізацію виконавчих органів Львівської міської ради, виконкому Л М Р з врахуванням необхідності чіткого розподілу прав, обов'язків та повноважень, з відсутнім дублюванням функцій та повноважень, з належним доступом громади до всіх рівнів чиновників, а також запровадити персональну відповідальність чиновників, їх реальну та регулярну звітність перед громадою міста Львова. Шосте. Впровадження публічного електронного урядування Л М Р та її виконавчих органів. Це необхідно для забезпечення максимальної публічності та інформування громади. Також електронне урядування дасть інструменти для електронної демократії, так званої електронної демократії, що забезпечить найповнішу участь громади міста Львова в роботі Львівської міської ради. Впровадження публічного електронного урядування Л М Р пропонуємо впроводити з врахуванням результатів громадських слухань від тридцятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьоме. Громадська рада при Львівській обласній державній адміністрації наполягає на оприлюдненні кандидатом перед виборцями ще до дня голосування програми дій та покроковий план розвитку соціально-економічного та культурного міста Львова з горизонтами планування п'ять, десять та п'ятнадцять років. Тобто я зроблю відступлення від тексту резолюції і поясню, що насправді, я думаю, в великій кількості присутніх програма від каденції на термін каденції від виборів до виборів вже дещо піднабридла. Це стосується банального життя городян, які хочуть знати, що будуть не наступні вибори, а наступне життя. І що політики не крадуть у нас його. І що горизонт планування прив'язується до життя людей, а не до виборів як таких. І що через десять, через п'ятнадцять років фундаментальні основи стратегії, що закладаються, будуть дійсно працювати, а не виглядати лише як піар, про який забувають через два місяці, як він перестав відігравати інформаційний привід. В цьому ж сьомому пункті ця програма дій має вирішувати наступні задачі. Перше. Яким чином буде скорочений значний дефіцит, дефіцит бюджету міста Львова, що існує на сьогоднішній день? Друге. Програма має містити реальні та ефективні заходи з розвитку малого та середнього бізнесу, створення високооплачуваних робочих місць.
В такий дещо ефемістичний спосіб ми нагадуємо, що в принципі основою любої держави, цивілізованої на сьогоднішній день, є середній клас, який дуже сильно розвивається. І саме середній клас в малому і середньому бізнесі створює левячу частку робочих місць, а не крупні фінансово-промислові групи або ті, хто їх обслуговують. Це ясно, як божий день. Людина, яка вільна в своїх економічних правах, вільна в усіх інших правах. Це теж очевидно зрозуміло. Далі. Програма має запропонувати нові напрямки та кластери розвитку, економічні кластери розвитку міста Львова. Про горизонт планування я нагадувати повторно не буду. Четверте. Програма дій має запропонувати стратегію залучення реальних відчутних інвестицій. Для прикладу хочу сказати, відхиляючись від тексту резолюції. Ми всі звикли вважати, що це місто є туристичним. Назвіть мені хоч одну світову мережу готелів, яка присутня в цьому місті. Hilton, Marriott, Four Seasons, Sheraton.